Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує аш один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Ходять хлопці.
Добрий день, Софія Миколаївна.
О! Доброго дня, Олександр Костянтинович.
Так.
А чому ви прийшли? Я вас не викликала.
А я знаю, я прийшов з власної ініціативи.
О.
Ось це вам.
Боже, який гарний букет мені. О!
Я вибачаюсь, я переплутав. Ось вам. Ну, там скотчем якось перемотаєте.
Дякую. Так, чого ви прийшли?
Так. А ви розумієте, я оце був на батьківських зборах, і мені там сподобалась одна мама. Мама Кирила. М?
Так ви що хочете? Здати за неї на штори?
Ну чому зразу на штори? Ні. Я хочу з нею зустрітися, так би мовити, поспілкуватися, розумієте?
А вас не бентежить, що у неї є чоловік?
Чоловік. Муж об'ївся груш, та не переживайте, я все зроблю. Ну так що, допоможете мені?
А чому не допомогти, коли ви мені такий гарний букетик подарували?
Дякую, дякую. Будь ласка, викличте її до школи, а там я вже сам. Ну, я в боргу не залишусь.
А чому б і ні? Я вам так вдячна.
От і добре. <laughs> Дякую вам, дякую. Ммм, як гарний букетик.
Дуже красивий.
А, я чекаю.
Чекай, чекай. Викличу, викличу. Тільки не маму, а тато. Вб'є? Не вб'є?
І що я там повинен був об'їстися? Груш?
Та ні, які груш? Куди вам ще їсти? Ви...
Що?
Ой, я, я не те хотів сказати, я, я такого не, не казав.
А груш я тут не бачу. Ну що ж, будемо їсти квіти?
Ні, я не хочу.
А я хочу.
Ну, будь ласка.
Давай, бджілка Майя, збирай пильцю.
А подарував би мені отой букетик, їв би ромашку.
На.
Це мені?
Ага.
Дякую.
Я й так.
Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує аш один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Доброго дня, я вас уважно слухаю.
Доброго дня.
Ми вас викликали з приводу шкільного ярмарку.
Це коли діти з батьками готують смаколики, різні пиріжечки, печиво і продають своїм однокласникам за мінімальну ціну.
Так, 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 я пам'ятаю. Дуже гарний захід. Нам сподобалось. Все?
Так, але всі дітки продавали свої печива по дві гривні, а ваш син по два долари.
<laughs> І що? Він же брав і гривні а, по курсу Нацбанка.
По курсу дві тисячі чотирнадцятого року один до сорока, так?
Ну, це ж діти.
А чому так дорого?
Ой, ви коштували мацу моєї Сари. Це ж насолода.
Згодна, згодна.
А ще е, Ізінька кричав, хто купить у нас мацу, той отримає дванадцять балів з математики. Ну.
А у нас потім був скандал з вчителем математики.
Угу.
Я не обіцяв. Я лише мав на увазі, що маца дуже гарно впливає на мозок. Там сім вітамінів. Вода, борошно. Вода, борошно, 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 вода. Сім.
Ярмарок закінчився тиждень тому, а Ізя торгує мацою до цих пір.
Ой, вей, ой, вей. Ой, о, оце неподобство. Що, що ж ви раніше не, не казали, а?
Угу. Дуже дякуємо вам за те, що ви нас зрозуміли.
Ми ж, ми ж могли підняти ціну
Ви мене чуєте? Це неприпустимо у нашій школі.
А ще він розповсюджує цигарки.
тільки вчителям.
Але це протизаконно. Цигарками торгувати в школі не можна.
Він не торгує. У нього бартер. Він вчителю цигарку, а він йому оцінку.
Боже.
Цигарочка, оціночка, цигарочка, оціночка, цигарочка, оціночка. Це...
Я не потерплю такого в нашій школі.
Угу.
Що вас не влаштовує, а? Мій син вже в п'ятому класі зрозумів, як жити. Ми йдемо на відмінника.
Ми будемо підіймати питання про е, відрахування вашого сина з нашої школи.
Що?
Або можемо домовитися.
О, чую рідний дух. Слухаю вас уважливо.
двадцять відсотків і хай далі вчиться.
Ви що? Я як батько беру лише п'ятнадцять.
Домовились, давайте п'ятнадцять.
Ну, це треба говорити.
Давайте.
Ізінька!
Тато, мацу продав.
Молодець, мій хороший. А чого ти мені не казав, що ярмарок скінчився? Ми могли підняти ціну.
Пробач, тато.
М, пробач, пробач, дома поговоримо. Діло є. Оті дві цюточки пропонують тобі, щоб ти їм платив десять відсотків, щоб вони а, дозволяли тобі торгувати мацою далі.
Що? Ви що, лоха знайшли? Які десять, максимум п'ять. І дванадцять по математиці. А то я не Ізя Кайцман.
Згодні.
Згодні.
Ти моя кицюля. Муа.
Софія Миколаївна, сталося жахливе. От ви тільки як завуч можете це вирішити.
Люба моя, не переживайте ви так за той напис на парті. Всі знають, що вчителя року ви отримали чесно, а не так, як там написано.
Я взагалі-то не про це. Я про ось це. О, ось, ось, бачите? Оце принесли мені учні п'ятого класу. Це домашнє завдання.
Це нормально. От, наприклад, ці хоч скачують, а десятикласники, вони взагалі просто скидають ссылку з інтернету. Тому вам ще повезло.
А ось це. Ось це. Подивіться, це ж замість зошитів принесли. Це, це восьмий клас.
А ви шукайте у нововведеннях плюси. Розумієте, ви як вчитель можете конфісковувати зошит у е, учня. От я, наприклад, бачите, бачите, скоро відкрию свій інтернет-магазин. Шукайте позитив. А! А! А, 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 а що це з вами, Альберте Йосипович?
А! А! Все нормально зі мною. То я просто нашу нову електронну дошку вологою ганчіркою протер.
Ось, бачите, не одна я страждаю.
А, ні, все нормально. Ми якраз проходили цю тему. Е, сила струму, там мене як шибануло. <laughs> Я на власному прикладі, так би мовити, показав. Я що прийшов? А! За телефоном, ось о. <gasps> Заряджається. А до цього і не працював. <laughs> Клас!
Е, Бачите, у цих нововведеннях треба просто шукати позитив.
А от дядя Мітя більш за всіх постраждав від цих нововведень.
Що ти кажеш?
Я кажу, що е, найбільше постраждав від нововведень дядя Мітя.
Чекай секунду, тут якась ненормальна валає. Чого ти кричиш? У мене важлива телефонна розмова. Що ти хотіла?
Нічого.
Ну, да. На парті про вчителя року я написав. <laughs> Чекай, давай до головного питання. Толстой чи Солженіцин? Толстой. Зараз за...
А що?
Опа! Толстой мене ще ніколи не підводив.
Дядя Мітя. Бачите, Люба, не так вже й страшні ці нововведення. От, наприклад, історик, він вчить е, учнів за допомогою комп'ютерних ігор. А, наприклад, біолог наш запускає літаючого дрона на нудистський пляж, щоб потім учням розповідати про анатомію і, так би мовити, <laughs> частини тіла. От і ви вигадаєте щось.
Піду з трудовиком нап'юся.
До речі, це теж непоганий варіант, перевірений.
Ходімо.
А зачекайте, я з вами.
У вас закусь є?
Конфети. Тобто цукерочки.